Середа, 23 липня. Це новини коротко. Вітаю. Ранкова атака по Кривому Рогу. Дрон там зруйнував будинок і влаштував масштабну пожежу. Пошкоджені підприємства, сонячні панелі та ще 4 оселі. У Синельниківському районі обстріли знищили техніку і пошкодили освітній заклад. Загалом над областю збили 8 ворожих дронів. Зеленський підписав скандальний закон, який змінює підпорядкованість НАБУ та САП, і це попри масові протести. Документ обмежує незалежність відомств в розслідуванні топ-корупції. Чим загрожують такі зміни, чому експерти говорять про ризики, з'ясовували наші журналісти. Шокуюче вбивство на Слобожанському проспекті у Дніпрі. Біля банкомата зранку знайшли тіло молодої жінки, а у злочині підозрюють 14-річного підлітка. Подробиці моторошної справи вже з'ясовують правоохоронці. Чи загрожує Дніпропетровщині нашестя сарани? Рої комах уже атакують Запоріжжя і стрімко наближаються до нашого регіону. Фахівці попереджають, масштабне нашестя може призвести до аграрної катастрофи. Як боротимуться з навалою та звідки з'явилася сарана в Україні, дивіться у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на 11.